Привіт, people! Мене звати Вова, і я зараз у Львові. <laughs> Куди ти дівся?
Не, давай ти.
Зі мною їде.
Це мало бути ефектно, щоб я пройшов як привид, отак повз. І всі такі в коментарях, а це цей чувак, це цей, я його бачив. А насправді так вже не буде. Та, це я, і я нікого не радую, очевидно, на вашому каналі, але пішли нахуй.
Так от, чому саме ми у Львові? Тому що зараз на вулиці 5 вересня і відбуваються типу збори, сходка, я не знаю, як це можна назвати, українських відеоблогерів. Оскільки я з Чернівців, а це ми з Івано-Франківська, і нам типу по дорозі, то ми вирішили узгодити наш маршрут і типу поїхали разом. До речі, це я. От так, це не знаю, можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає, це також відеоблогер. В нього відео на різноманітні тематики виходить також багато він говорить, так само, як і я в своїх відео. Тому, типу, взагалі, сьогодні всі блогери, які потраплять до мене в об'єктив, я абсолютно всіх сьогодні залию в опис. Ну, точніше, сьогодні, а тому ми коли це змонтую, типу, вони всі будуть в описі. І кому буде цікаво, якщо комусь щось хтось сподобається, і ви захочете його там зняти на ніч, там, типу, ну, когось з блогерів, то я гадаю, вони з радістю погодяться, адже блогери вони всі продажні, а українські блогери.
Ну, тут мова тільки про жінок. У моєму випадку.
Ні, про чоловіків також можна.
Хлопці, ви підніміться от сюди, я перепрошую. Бачите, наверху є церква, там була шпиля, бачите, наверху?
Я вас слухаю. Так, бачу.
Там можете піднятися, і там з лівого боку від вівтаря, що є пляшка є, можна набрати священної води.
Коротше, заговорив нас мужик. Він нам пропонував свої послуги екскурсовода, але ми відмовилися. Денис не оцінив того мужика. Він сказав, що він якийсь дивний, тому ми його проігнорили.
Ні, я не.
Так, і ми зараз знаходимося на Личаківському цвинтарі. Ті, хто дивиться мої відео, знають те, що я полюбляю гуляти на таких місцях. А ті, хто не дивляться, тепер також знають. В чому особливість того, що ми зараз тут знаходимося? По-перше, це є найпопсовіше, найпопулярніше кладовище у Львові. А другий фактор – це те, що ми сюди потрапили безкоштовно. Так, за вхід з'ясувалося, треба платити 20 гривень. І коли я приїхав у Львів вперше, я тут був на цьому кладовищі, я не знав, що треба платити. Ми пройшли безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Ну і так само абсолютно безкоштовно я пройшов і вдруге. І типу, ти тут вперше?
Я вперше.
Я от виходить, я Дениса перший.
І та, він у мене перший.
Не видно, то руку не видно. Отак, так.
І забув, що сказати, ладно. Плюс відчувається така кримінальність, ми робимо проти закону, ми ведемо себе як справжні ганстери. Ганстери ж роблять саме це. Ладно.
Шухевич. Ми знайшли могилу Шухевича. А, це інженер.
Та, похуй.
Денис хоче побачити цей надгромний камінь Івана Франка.
І, типу, і ще когось можливо. То тут, здається, Ліна
Ліна Костенко.
Шановна Ліна Костенко, якщо ви дивитесь моє відео, то я нічого не хотів сказати проти вашої творчості. Я не бажаю вам швидкої смерті, що вас поховали конкретно тут.
Він не я. Одним словом.
Так, це просто в мене вирвалось, тому що я знаю його відношення до вас, тому...
Ні, я ставлюсь до вас дуже добре, я вас люблю. Ну,
Як жінка? <laughs>
можна я не буду на це відповідати.
Окей. Коротше, гуляємо, зараз намагаємося зорієнтуватися, тому що я не особливо пам'ятаю дорогу. Типу, це було...
Ми зайшли з якоїсь сраки такої дальньої, розумієте? Збоку там якісь братські могили, ми йшли по братських могилах. Ну, в смислі. От. І дійшли, перелізли через паркан, розумієте? От.
Коротше, це, якщо комусь буде цікаво... О, Ісус, Ісус, зараз я вам покажу прикол. Я не знаю, чи я на даний момент виклав вже відео про те, як я забирав документи з Запорізького університету, Запорізького коледжу чи ні, і що там зі мною відбувалося в Києві, але я вам скажу одне, те, що ситуація схожа. Я гуляв кладовищем і натрапив на склеп. І в тому склепі я знайшов людську кістку. Щоб ви розуміли, зараз я знайшов також людську кістку, але ця кістка, вона в рази більша, це, напевно, тазобедрена кістка, і вона... Он. Це реальна кістка, реальна людська кістка, я просто шокований, в мене реально слів немає. І скажу вам одне, те, що ту кістку, яку я знайшов в Києві, я її забрав собі додому. Цю кістку я не буду забирати, це вже занадто буде для мене. Ну це прикольно, але я забрати собі її не буду, тому що це вже занадто.
Коротше, ми з Денисом чекали
Візьми п'ятерки.
Мені соромно, звичайно, але я взагалі ні що таке не грав.
адміністрацію українського Ютубу на вулиці Театральній
В монополію грав років 5 назад.
Ну то зараз.
Я теж грав це рік тому.
біля оперного театру і, коротше, натрапили на них.
Це проста гра, насправді. Візьми, будь ласка, карточки ці попробуй.
Їх тут виявилося двоє.
Да. Та ладно, в принципі, не обов'язково.
Цей чувак знімав Майнкрафт.
Це що, клеймо чи що?
Цей теж.
Клеймо, він теж грав. Вона теж грала.
Він також знімав, виходить. Ти знімав Майнкрафти?
Да. Я з цього почав.
Він також знімав Майнкрафти.
Це всі олдфаги всі починали з цього.
Коротше. Да.
Я не починав.
Фаги, саме
Олдфаги.
Я не починав.
в значенні слова фаги, все ж таки.
Я можу пояснювати її відео, але він би краще розумів.
А він не знімав. А я не знаю, хто вона така взагалі.
Вона наша.
Чувак, мама твоя знає, що ти сидиш на таких сайтах? Мама знає, що ти сидиш на таких сайтах? Він злився. Людей прийшло реально багато, я здивований, адже коли ми прийшли тільки там за 20 хвилин до зустрічі, то нас було всього п'ятеро. А потім людей стало більше, зараз їх десь в районі, ну, можливо, людей 15, можливо, трішки більше, я точно вам не скажу цифру. У мене є таке бажання попитати в деяких людей, що вони очікували від цієї зустрічі, що вони отримали, взагалі, які в них враження про цю зустріч.
Нащо я сюди прийшов? Так як я член адміністрації спільноти Український Ютуб, тому я мусив сюди прийти. Я приїхав з Тернополя заради цієї події. І от весь цей народ так само прийшов на сходку. Можна сказати. А, да, сюди. Мої цілі я реалізував, познайомився з деякими людьми новими і зустрівся зі своїми друзями, колегами по адміністрації. І загалом зараз весело проводимо час.
От я прийшла, і я думала, тут буде танці, пляски, але доведеться їхати в сусіднє село на дискотеку. От. Але загалом я побачила Гаррі Поттера, зрозуміла, що існує магія, все добре.
Сьогодні ми зробили зустріч українського Ютубу, і всі тут зустрілися. Дивіться, скільки людей, можеш повернути камеру, щоб глянули. В принципі, ціль цієї зустрічі було зібрати якомога більше народу, щоб всі разом весело провели час. В принципі, я гадаю, нам це поки вдалося, і мені приємно тут знаходитися, оскільки я побачив старих друзів, яких давно вже не бачив.
Прийшло людей, в принципі, така кількість, як ми фактично очікували. Прийшло близько 20 людей. Я думаю, що ще зараз підійде, бо минуло тільки година часу, здається, і може ще хтось підійде. Ось, ну, погано лише через те, що падає дощ на дворі, і ми не можемо піти десь погуляти просто по дворі, і мусимо десь сидіти. Але сидимо компаніями, говоримо, начебто непогано, і треба лише подумати, коли зараз далі піти, щоб вже далі весело якось цікаво провести час. Але загалом непогано. От не падав би тільки дощ.
Значить, ця зустріч просто найцікавіша подія в моєму житті. От. Я люблю всіх присутніх і готовий цілувати організаторам ну, да. Все, що не буде сильно смердіти. От. Всім дуже вдячний і пішли нахуй.
Закінчилась для нас оця каша незрозуміла, яка називається сходка українських
Мені дуже сподобалось, я в захваті.
ютуб.
Організація була, ну, на рівні. І навіть краще, ніж я очікував, насправді. От. Багато людей прийшло більше, ніж я думав. От, дуже класних, цікавих людей. Було цікаво поспілкуватися. Вова, правда, був якийсь сумний, зовсім сидів. Такий. Ну нічого, буває.
Тому, в принципі, у мене немає що повідомити. День був чудовий, малувато, але
І зараз будуть мої сіськи.
зараз Денис буде роздягатися. І мені здається, це просто YouTube забанить. Він дивіться, який накачаний. Щас я за сіськи потрогаю. Коротше, все. На тому все. Підписуйтесь, ставте лайк.
Па-па, чуваки.
Ісус любить вас.